Такий маленький зимовий подаруночок. Давайте зробимо його разом. Ось такі смаколики я буду використовувати. Маленькі шоколадки приклеїмо до цих посохів. Я використовувала гарячий клей, але можна і двосторонній скотч. Такі санчата можна робити як великі, так і маленькі. У попередніх відео на каналі ви знайдете великі санчата. Також приклеїмо усі декорації для санчат. У мене це подаруночок, кульки та такі маленькі звірятка. Можна використовувати будь-які шоколадки, які ви знайдете в магазині, або звичайні цукерки. Коли розмістили усі шоколадки по місцях, потрібно приклеїти Миколая. Ось такі казкові санчата у нас получилися. Це дуже милий та оригінальний подаруночок. Ставте свою вподобайку та знаходьте на каналі багато цікавого.